Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Як зазвичай, у нас три позиції, і ви вибираєте кожний свою. Хочу подякувати вам за зворотній зв'язок, за ваші вподобайки, за ваш відгук. Ось, і за вашу підтримку. Вибирайте свою карту і будемо дивитися, які підказочки на сьогоднішній день. І так, карта номер один. Ну, дивіться, тут четвірочка. Ми дружною сім'єю. Ви знаєте, от зразу мені згадалося, разом і батька добре бити. Сьогодні, можливо, у вас зустріч з людьми. Це, ну, скажімо так, гармонія у спілкуванні, гармонія у зовнішньому світі. Це, скоріше за все, зовнішній світ. Тобто гармонія в домі, гармонія за домом, на роботі, кругом у вас все буде виходити. А, якось все буде йти, ну, як би вам сказати, пучком, як то кажуть, так? Все буде прекрасно сьогодні. Сьогодні зможете і помиритися, сьогодні зможете кудись відправитися з друзями, зустрітися. Ось це маленьке свято. По цій карті йде маленьке свято, навіть сказати. Це може бути якесь, а, ну там не юбилей, можливо, а можливо просто день народження, хрестини, родини і тому подібне. По цій карті воно йде, знаєте, коли все добре, все влаштовує. А, абсолютно все. Розумієте? Ось якось так. Ну, хороша карта, скажу відверто, хороша. І на, не, не намагайтеся, знаєте, як сказати, тут, знаєте, я інше скажу, тут навіть, можливо, у когось кар'єрний зріст трошечки підвищиться. Вам дадуть, можливо, не дуже значна, але ви це відчуєте. Для вас це буде вища посада якась. Кар... Якісь обов'язки, щось ось таке, з кар'єрою пов'язано. Карта номер два. Тут у нас паж жезлів. Тобто ви вже вийшли за свої рамки. Вам стає вже цікаво, що робиться а, за кордоном. А, тобто у вас а, вектор м, інтересу зростає сьогодні. Тобто ви сьогодні, якщо, тобто у вас з'явиться сьогодні бажання мати більше, ніж у вас є. Це може бути і зарплата, вам, можливо, захочеться нової роботи. І сьогодні, до речі, можуть приходити якісь хороші новини. Сьогодні можуть бути новини від ваших дітей, від ваших внуків. От.
звістки якісь хороші, якась інформація дуже важлива, але яка буде, ну як би вам сказати, це ще маленька інформація, це ще не є щось таке велике, але це, знаєте, як вам сказати, хтось отримає сьогодні, наприклад, роботу, здається, дрібненька, але тут є кар'єрний зріст. Постарайтеся. Карта номер три. А ось тут не дуже добра карта. Тут, ви знаєте, злидні по цій карті йдуть, печаль іде, зневіра іде, втрати йдуть. Втрати якихось ресурсів. Це і сил, щоб ви розуміли, втрата сили, втрата енергії і втрата дійсно якихось матеріальних ем, грошей, ресурсів. А, будьте сьогодні обережні, якщо ви щось купуєте. А, будьте сьогодні обережні, нікому нічого не зичте. Тому що тут, скоріше за все, скоріше за все, що вам самим знадобиться гроші, а може навпаки хтось прийде у вас просити. Ну, тут дивлячись, хто прийшов просити. Добре, подумайте, чи зичити, чи не зичити. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна! Гарного вам дня!